Колеги, дякую за запрошення. Слава Україні! Для нас велика честь приймати участь у заходах, які спрямовані на розвиток, на системний підхід для вітчизняної енергетики. Я представляю оператор газотранспортної системи. Моє прізвище Каденський, ім'я Микола, я начальник управління розвитку мережі. І ми сьогодні скажу, як ми працюємо і що з собою представляє наша компанія. Оператор ГТС сьогодні – це більше тридцяти тисяч трубопроводів, тридцять три тисячі кілометрів трубопроводів, більше п'ятдесяти компресорних станцій, які постачають газ в Україні споживачам та європейським клієнтам. Це система, яка понижує тиск для розподільчих мереж, майже тисяча триста станцій. Це більше одинадцяти тисяч співробітників, як технічного персоналу, так і керівного складу. І ми активно приймаємо участь у спротиві, обороні України, допомагаємо Збройним силам України. Тому це така одна із стратегічних ланок для енергетичної безпеки України. Що стосується водню, то він у наш порядок денний потрапив е, більше двох років тому, ще у дві тисячі двадцятому році. У дві тисячі двадцять першому почали інкорпоровувати до стратегічного планування нашої компанії, почали працювати з е, міжнародним сектором, вивчали технічні політики, вдосконалювали наші підходи для того, щоб підготуватися до е, тих часів, коли водень заміщуватиме природний газ в енергетичних міксах і бути готовим, скажімо так, надавати ці послуги логістичні, да, з транспортування енергоносіїв для замовників. Що ми бачимо зараз? Ми бачимо, скажімо так, тектонічні здвиги, да, тектонічні зміни в енергетичних політиках, спрямовані на те, щоб не лише декарбонізовувати сектор, а в тому числі е, не давати можливість, скажімо так, демілітаризовувати енергетику, в тому числі, що Російська Федерація використовує енергоносії в якості зброї, тому ми маємо переходити на інші енергоносії, які дозволять нам бути незалежнішими, в тому числі і на водень. Оператор ГТС у декілька, скажімо так, горизонтів вбачає е, своє стратегічне планування, і на першому з них Це більше такі проекти з оптимізації та ефективного використання портфелю активів, допомога у спротиві російській агресії і підвищення національної енергетичної безпеки, електроенергетичної, в тому числі і газової зараз. На другому горизонті планування це такий досяжний low-hanging fruit, як кажуть, це біометан. Ми бачимо, вже є замовники послуг наших приєднання, приєднуються виробники біометану з України до мереж і планують виробництво цього відновлювального газу. Що стосується водню, то це стратегічний пріоритет бути учасником цих процесів і бути корисним е, у ланцюгу постачання, де наша компетенція – це трубопровідний транспорт. Е, український уряд підписав меморандум з Європейським Союзом щодо відновлювальних газів, за що теж велика подяка Олександру Рєпкіну, який один із драйверів розвитку цього сектору для України і такий посол, амбасадор наших інтересів в Європі. Значить, ми маємо втілювати ці загальні стратегічні імперативи з меморандуму у нашій практиці, у нашому менеджменті, тому водневі, водневі аспекти займають важливе місце. У нас є консорціуми, які спрямовані на реалізацію цих проєктів з європейськими партнерами. Це е, е, водневий коридор, так званий HyCentral і ейч два і ю Plus Store. Це два проекти, які зібрали дуже сильних стейкхолдерів з метою підсилення один одного для реалізації великих інфраструктурних проєктів. Ми бачимо, що водень – це не про те, щоб щось зробити самому, це не про локальні якісь місцеві рішення, це про водневий такий partnership, hydrogen partnership з різних секторів. Це крос-секторальна дисципліна, яка вимагатиме е, навиків співпраці. Е, е, що стосується е, того, які виклики ми бачимо, один з важливих – це залучення нових знань, технологій і інвестицій. Важливо, що мати на увазі. Перше – це те, що нам треба нові знання. Для прикладу, да, морський сектор, який ми вивчаємо, як більш такий, ну, скажімо, практичний, вже зараз зазначив, що у дві тисячі двадцять п'ятому році їм потребуватиме сто тисяч нових моряків, які мають навички працювати з енергетичними установками на водню і аміаку. А до дві тисячі тридцятого року майже вісімсот тисяч таких моряків. Це стосується і енергетичного сектору також, тому що е, Знання, які необхідно давати для нового покоління експлуатаційного персоналу, має відповідати вимогам того обладнання та технічної політики, з яким вони будуть працювати. Це великий дефіцитний такий матеріал, який треба вже зараз годувати людей, які у дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі тридцятому і плюс будуть <coughs> після випуску експлуатовувати, проєктовувати і керувати такими проєктами, новими, складними, для яких нема існуючої бази знань. І це десятки тисяч людей. Ми розуміємо, що зараз, наприклад, така компанія, як оператор ГТС, це більше десяти тисяч людей. Наприклад, Енергоатом – це тридцять тисяч людей. І ми розуміємо, який масштаб випускників, да, яка кількість необхідна для того, щоб вона насичувала ці проекти якісним і, ну, зрілим людським капіталом. Я на це теж хочу звернути увагу шановної спільноти, тому що я бачу тут багато випускників і представників е, українських е, навчальних закладів, там ка пе і, інших, авіаційний університет, де я навчався, е, Львівський, Івано-Франківський. Ми маємо е, системно підходити до питання нової генерації, тому що кого брати на роботу для роботи з цими проектами – це велике питання. У нас дуже потужна інженерна школа, потужний базис знань, який існує, є в тому числі і технологічні надбання, да, і спадщина, тому що, як я вже завжди кажу, електролізні цехи є на кожній електростанції, на атомних станціях. У нас є хімічна промисловість, яка дуже добре знайома з водневим е, технологічним обладнанням. Водночас, щоб не втратити е, цей спадок, да, ми маємо якісно його інтегрувати у це майбутнє. Е, тому що ми ризикуємо втратити е, можливість забезпечити людьми усі наші амбіційні, амбітні плани. Це важливо, і я готовий особисто теж долучатися для цього, тому що якщо ми хочемо створювати ланцюги постачання водню, ми теж маємо вміти з ним працювати. Що ще важливо, що хочу додати. Оператор ГТС став частиною вже сьогодні Hydrogen Backbone. Це така організація, яка об'єднує операторів газотранспортної системи, газової інфраструктури майже у всіх європейських країн, там більше тридцяти. І ми вважаємо, що це дуже символічно і стратегічно, коли під час війни ми знаходимо в собі сили інтегровуватися і працювати з кращими і готувати компанію і країну до майбутнього, в якому буде місце новим чистим енергетичним носіям. Дякую за ваш час.
Так, пан Микола, я дуже дякую вам за участь. Я розумію в тому, що ми могли поговорити багато про що і відповідно до планів про конкретні проекти. Але ж я розумію і інше, що оператор газотранспортної мережі є стратегічним підприєм... підприємством, стратегічною компанією нашої країни. І окремі речі, вони мають залишатися не озвучені, але це зовсім не означає, що там не йдеться робота. Головне те, що має значення для країни в цілому, я впевнений, і це оцінять дуже скоро, це те, що водень є в вашому порядку денному, і він сприймається оператором системи вже значно реалістичніше, ніж це було на початку, коли він з'явився в порядку денному. Тому, пан Микола, дуже дякую вам. Я сподіваюся, до скорих зустрічей вже скоро на наступному івенті, який буде дуже важливий. Ну а всім, хто зацікавлений, слідкуйте за новинами, які будуть офіційно оприлюднені оператором газотранспортної мережі, нашою асоціацією за погодженням. Я впевнений, що сумно не буде.